У нас відбулася зустріч з нашою громадою. Е, Прийшло більше двохсот наших мешканців, і одне було таке важливе питання – відкликання депутатів. Є процедура по відкликанню депутатів, які не виконують завдання виборців, які працюють не на громаду, а працюють на забудовника Карплюка. Люди обурені і хочуть відкликання робити. Адвокат наш Євгенія Ростолопа пояснила процедуру відкликання. Так само ми будемо збирати підписи по округам і, звичайно, будемо їх відкликати. Наші мешканці питають, і ви не здалися? Ні, ми не здалися і не здамося, бо Ірпінь – це не чий-то бізнес. Ірпінь належить громаді. Я не зламався і мене не зламають ці забудовники, не залякають, не куплять. Я на боці громади. Я боровся і будемо боротися далі, відповідно, згідно чинного законодавства.